Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, і для вас тижневий розклад на з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Подивимося, як розвиватимуться події, які будуть для вас підказки. Сім карт, кожна карта на один день. Колода вишневі і лілові сутінки. Карта Вершник випадає. Вершник говорить про якісь новини, як від близьких рідних людей, так і для людей, людей, якихось, можливо, навіть і незнайомих для вас. Ця карта може вказувати і на якісь переговори, якісь, наприклад, підписання важливих паперів. Це можуть бути важливі телефонні дзвінки, якісь листи, можливо, якусь посилку ви хотіли давно, очікуєте якусь давно і отримаєте її в цей період. Карта гарних новин, карта гарного розвитку подій у вашому житті. Новини до вас просто самі вриваються в ваше життя. Наступна карта. Наступна карта – це карта зірки. Карта говорить про те, що на вас буде очікувати успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Вас буде посміхатися вам вдача. Карта говорить про досягнення ваших цілей, вашої мети, здійснення якихось ваших бажань. Це гарна карта, яка віщує вам успіх. Початок тижня вже непоганий. Гарні новини, нові можливості, нові перспективи перед вами будуть відкриватися. Наступна карта – це карта вежа. Ну, дивіться, вежа говорить нам про певний результат, який ви досягнете в всіх своїх справах, за які ви беретесь. Ця карта говорить про певну стабільність і те, що ви захищені від всіх своїх ворогів. І результат буде непоганий у вас. Наступна карта. Наступна карта – це карта Гроб. Карта Гроб віщує вам про закінчення якогось тривалого, складного періоду в вашому житті. Також ця карта говорить про якісь можливі, наприклад, якісь певні складності. Це можуть бути якісь зайві витрати, це можуть бути якісь болісні розрив відносин. Також це може бути просто якісь складності, якісь переживання. За чогось ви дуже сильно активно хвилюєтесь і постійно в такому тривожному стані.
Наступна карта – це карта дороги. Карта говорить вам про те, що на вас очікує якийсь складний вибір. У вас є дуже багато варіантів, ви не знаєте, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації далі. Вам потрібно сісти і все ретельно обдумати, зважити всі за і проти, тому що цей вибір, який ви зробите, він дуже вплине на подальше ваше майбутнє. Тому потрібно все це робити без поспіху, щоб не робити якихось складних помилок у вашому житті. Тому ретельно все обдумуйте, і ви обов'язково зможете вийти із складної ситуації і прийняти вірне рішення. У любовних питаннях ця карта може вказувати на трикутник, на любовний трикутник. Можливо, просто буде складне рішення, можливо, просто буде рішення, яке ви навіть самі від себе не очікували, буде прийняте. Наступна карта – це карта Лілії. Лілії говорять нам про чистоту ваших думок, про те, що ви всьому будете чинити по, ну, от чесно все будете робити по справедливості. Також ця карта говорить нам про те, що вищі сили, вони на вашій стороні, вони вас будуть захищати і у вас буде все вдаватися. Наступна карта – це карта Лист. Ця карта віщує вам надходження якихось новин, ця карта віщує е, важливі повідомлення, які будуть для вас. Ця карта може вказувати на якісь офіційні папери, які ви отримаєте, або ж які вам доведеться, можливо, підписувати. Обговорення буде якихось важливих дій. Якщо вас цікавить, чи збудуться ваші плани, чи все у вас вдасться, то, звичайно, ця карта говорить, що так, у вас обов'язково все вдасться і на вас буде очікувати успіх. Взагалі, да, можна підвести підсумок і сказати, що будуть виникати певні складності у вас на тижні, але загалом тиждень досить буде непоганий. Очікуються для вас якісь важливі новини, якісь будуть повідомлення, ви постійно будете в русі, можливо, навіть якісь поїздки несподівані для вас. Успіх у всіх починаннях, у всіх ваших справах. На вас чекає, очікує на протязі тижня якесь таке натхнення, досягнення ваших цілей. І взагалі на вас чекають успіхи у майбутньому, які будуть проведені ось в цьому періоді, в картах зірки. Карти говорять про те, що все у вас вдасться і ви зможете досягнути гарних результатів і великих вершин.
Е, Карта вежа вказує на певний результат, на певний підсумок певних ваших справ, над якими ви дуже активно і багато працювали і активно трудилися. Ви зможете проявити таку стійкість і досягнути певних результатів у своїх справах. По карті гроб на вас очікує якісь певні зміни, якісь перетворення і закінчення якихось певних справ. Можливо, якісь будуть виникати складності, це можуть бути і болісні розставання, і проблеми на роботі, але і фінансові складності, але вам все під силу, якщо ви не розкисатимете, то ви візьмете себе в руки, то ви обов'язково зможете впоратися із своїми складними проблемами. Карта дороги вказує на вибір із декількох варіантів, який буде стояти перед вами. Вам не потрібно боятися вибору, вам потрібно просто все ретельно обдумати і прийняти важливе рішення для себе, яке вплине на ваше майбутнє. Саме головне робити все це без поспіху, і все тоді у вас обов'язково вдасться. Також на вас будуть очікувати, знаєте, як би вам складно не давалося це рішення, ви його зможете прийняти, знаєте, будете відчувати себе таким очищеним, будете робити все чесно, вищі сили вам обіцяють заступництво і вдача, можна сказати, буде на вашій стороні, вас обов'язково все вдасться. Результат буде прекрасний. По карті листа на вас очікують якісь офіційні, можливо, папери, якісь важливі повідомлення, можливо, переговори якісь, обговорення якихось важливих певних подій у вашому житті. Але незважаючи там на всі оці складності, які отут на протязі тижня ось виникали по карті гроб і по тому, що якісь складні рішення будуть для вас, ви з усім впораєтесь і вам все під силу. Також по карті листа на вас очікують якісь, якась дуже важлива інформація. Інформація, яка для вас буде дуже корисною, яку ви зможете в майбутньому використати для досягнення своїх цілей. Взагалі, да, тиждень виникатимуть якісь певні складності. Це в четвер, це в п'ятницю можуть виникати певні складності, але вам все під силу і ви з усім впораєтесь. А так, на протязі тижня досить непогані випадають карти, які віщують гарні новини, зміни у вашому житті і досягнення певних результатів у ваших справах. Тому беріться за свої справи, втілюйте свої задуми в життя, все вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного тижня і хай все вас вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!